І є багато речей, які використовують наші військові, є багато речей, які використовують наші медики і інші напрямки під час війни. Ми в багатьох напрямках, ну, якщо іноді десь на рівні з ворогом, десь попереджаємо їх, так, десь треба ще працювати, щоб бути номером один. На рівні європейських стандартів залучаємо молодих спеціалістів і дуже поважних спеціалістів, досвідчених спеціалістів. Я бачу, що є різні напрямки, різна зброя, різний захист. Це проявляється і в технологіях, і в системах радіоелектронної боротьби, і в дронах, морських тощо. Багато всього. Ви це знаєте, тому що все це, всі ці вироби – це ваші, фактично ваші діти. І я хотів би вам, як батькам науки української, батькам захисту українців, тому що ця зброя, як би там не було, але ця зброя захищає сьогодні цивільне населення нашої держави. Хочу вам за це подякувати, тому ще раз хочу підкреслити, може, недостатньо уваги держави, може так, але тим не менш хочу вам сказати, що все це видно і все дуже важливо. Дякую вам за все це.